Ми, українці, часто садимо буряк поруч із картоплею. На жаль, це найпопулярніша помилка в українських городах. Таке сусідство забирає до сорока відсотків врожаю, навіть якщо зовні все виглядає нормально. Давайте розберемося, чому ж ці овочі стають конкурентами і як вони отруюють життя один одному. Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Не забувайте підтримувати україномовний контент, хто коментарем, хто лайком, хто підпискою. А я починаю. Почнемо з того, що вони реально б'ються за поживні речовини. Картопля і буряк – це ненажерливі культури. Вони обоє споживають просто величезну кількість калію та фосфору для формування плодів. І тут проблема саме в тому, що їхнє основне коріння живе на одному поверсі. Хоча коріння буряка тягнеться вглуб на один метр, воно все одно забирає найсмачніше з верхнього шару ґрунту, де в свою чергу намагається живитися картопля. І коли вони поруч, вони починають буквально красти їжу одна в одної. Результат тут буде наступний. Картопля буде середньою або дрібною, а буряк стане дерев'яним і зовсім не солодким, бо йому просто не вистачить енергії на накопичування цукрів. А головна проблема не в їжі, а ось в чому. Коренева система буряка виділяє в ґрунт специфічні речовини, так звані каліни, а картопля до них надзвичайно чутлива. Ці виділення, друзі, реально пригнічують ріст бадилля в картоплі. Рослина впадає в стан хімічного стресу, уповільнює фотосинтез і замість того, щоб нарощувати бульби, просто намагається вижити. І, до речі, це працює в два боки. Картопля через коріння виділяє в ґрунт глікоалкалоїди, зокрема соланін та специфічні фенольні кислоти. Для бур'яна це як фізичний бар'єр, який блокує розвиток його клітин. В результаті буряк не може нормально засвоювати вологу. Він стає жорстким, дерев'яним і замість накопичення цукру просто намагається не загинути в цьому токсичному середовищі. Що ж, іще один негативний фактор – це спільні грибкові хвороби. Променисті грибки, тобто звичайна парша, просто обожнює вражати цих дві культури. Якщо захворіє буряк, збудник миттєво перекинеться на картоплю і навпаки. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про спільних шкідників. Крім того, вони приваблюють однакових мікроскопічних шкідників, так званих нематод. Це такий малесенький черв'як, для яких такий дует – це ідеальне подвійне меню, де вони розмножуються в рази швидше. І тут питання, як же їх правильно розсадити, щоб в них не було конфліктів. Самим простим рішенням це буде зробити між ними три-чотири метри відстані. Найкраще ж рішення – це розділити ці культури нейтральною смугою. Чудовим рішенням буде посадити між ними рядок часнику, цибулі або гірчиці. Ці рослини виступають природнім буфером. Вони не пускають коріння агресивних сусідів на чужу територію і дезінфікують землю своїми фітонцидами. І якщо ви використовуєте смугове господарство, то ніколи не ставте смугу картоплі одразу за смугою буряка в сівозміні. А що ж робити, коли місця взагалі на городі мало? Використовуйте буряк як бордюр, але не для картоплі, а для квасолі, гороху чи шпинату. Бобові наситять землю азотом, який буряк просто обожнює. Так, я вже передбачаю коментар, що у мене на городі це завжди росло нормально і нічого цьому не заважало. Якщо у вас при такому сусідстві все добре росте, то це означає лише те, що у вас поки що дуже багатий родючий ґрунт. І тут, друзі, і криється весь секрет роботи вашої землі в кредит. Таке агресивне поєднання культур виснажує землю в три рази швидше. Рано чи пізно цей ресурс вичерпається. І замість родючого чорнозему ви отримаєте мертвий субстрат, на якому навіть бур'яни будуть рости неохоче. Тож, а на цьому все. Пам'ятайте, що правильне сусідство на городі – це половина шляху до успіху. Дякую всім, хто підтримував мій YouTube канал, і до наступних відео.